Будь ласка. Силами місцевих, ну, тут, як ви бачите, є освітлення. Також сюди поставили деякі, провели інтернет-сполучення, поставили роутери. Так що тут є інтернет у нас. Я вважаю, що порядка 300 осіб дана локація може розміщатися. Але також дана локація, вона зв'язується з іншими локаціями. З даної локації є декілька запасних виходів. Найближчий від цього місця, мабуть, в 50-80 метрах звідси.
У зв'язку з тим, що воно дуже сильно заглиблене, і є вхідний тамбур захисний, але відсутні двері, які могли б захищати. Тобто туди поставити просто двері більш-менш, які б захищали від проникаючої радіації, і ці приміщення дообладнати вентиляцією, також зробити температурно-вологісний режим більш-менш нормальний, і тут можна переховуватись від радіоактивних осадів.
Здесь изначально есть вентиляция, здесь изначально есть аварийный выход, есть второй вход. Плюс здесь, я так понимаю, что усиленные балки, чтобы оно выдержало серьезный удар. Здесь раньше все было, как обычно, завалено мусором. Но с начала войны здесь вывезли отсюда тонны мусора. Жители позаботились об этом, оборудовали дополнительно. И ЖЭК произвел косметический ремонт. Здесь у нас находится второй выход. Вот здесь у нас находится аварийный выход. Эта шахта лифта тоже была забросана мусором, но с помощью ЖЭКа она была расчищена. И потом мы выйдем на улицу, я покажу, где она находится. То есть, если вдруг вход завалит, то есть люди могут через тот аварийный выход выйти сюда. Он усиленный железобетоном, то есть если даже ударная волна, то его не сломает. И здесь люди, ну, конечно, здесь не приспособлено для людей, допустим, инвалидов и так далее и тому подобное, но люди могут друг другу помочь и сюда выбраться.
Це протирадіаційне укриття, воно не є сховище, тому що воно не є герметичним. Зверніть увагу на вхідні двері, ці двері герметичні, вони повинні дуже добре примикати до створок. При вході за ці двері в коридорі повинна стояти ємність з водою для миття взуття, щоб не заносити забруднені чи часточки в приміщення вже безпосередньо, де будуть переховуватись люди.
Есть санузел и вода. Дальше вот у нас есть комната, которую мы обустроили для наших деток.
Технічний стан цього підвалу, ну, якщо ви звернете на перекриття, на несучі конструкції, то тут вже є ну, багато тріщин, є оголена арматура. Навіть якщо ця будівля зруйнується, воно впаде на це перекриття, то перекриття це просто не витримає. Ці панелі просто потріщать, тому що вони початково не розраховані на такі види навантажень.
Будь-який одяг, який досить гумовий, має гумову поверхню, яка вологовідталкуюча, він буде корисний. І тому що якщо є змога придбати гумові чоботи якісь, сапоги чи гумові дощовики, це треба робити. Це треба робити, і особливо треба мати, якщо є така змога, протигаз. Якщо є можливість придбати будь-який з цих приладів, це дуже добре. Їх випускає Львів, і вони не дуже багато коштують, але в разі ось такого небезпечного періоду, як зараз, та й взагалі ці прилади дуже корисні. Це більш побутовий, а це професійний. Побутовий — це може, як то, і діточки можуть їм <laughs> бавитись. А це вже пристрій більш чутливий.